Мої люди розказують байки про твої досягнення.
My people have been telling tales of your accomplishments. Seems you have taken a special interest in our stretch of snow out.
Здається, ти проявляєш особливу зацікавленість до наших замерзлих земель, нетутешня. Так.
Yes.
І, вочевидь, це єдиний спосіб побачити їх всі.
And apparently this is the only way I'll get to see all of it.
Це що, виклик?
This is a challenge.
До Вераку. Ти?
You? This must be a joke.
Та ти, певно, жартуєш. Це все не жарти, Аратаку.
It is not a joke, Aratak!
Тепер зрозуміло.
The Outlander's your pawn.
Нетутешня то твій пішак.
And with you backing her claim, I have no choice but to accept.
І з твоєю підтримкою її вимоги немає вибору, окрім прийняти його.
I expected better of you, sister.
Я очікував від тебе більшого, сестро. Це ти не пускав мене до громового барабану, брате.
It was you who forbid me from Thunder's drum, brother.
Брат і сестра? Це все трохи складніше, ніж я думала.
This is a little more complicated than I thought.
No, it's simple.
Ні, все просто. Ти зустрінеш мене у морозних фігур.
You will meet me at the Frost Figures. And I'll put a quick end to this mockery.
І я швидко покладу кінець цій комедії.